Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на своєму курсі «Маркетинг». Ми з вами завершуємо третю тему – формування маркетингової інформаційної системи. І зараз поговоримо про процес проведення маркетингових досліджень. Згідно з Міжнародним кодексом СМР, маркетингові дослідження – це системне збирання і об'єктивний запис, класифікація, аналіз і узагальнення даних про поведінку, потреби, відносини, враження, мотивацію. Це стосується окремих осіб і організацій в контексті їхньої економічної, політичної, суспільної і побутової діяльності. Дуже складне визначення, але воно містить всі елементи маркетингових досліджень. З іншого боку, Американська асоціація маркетингу дає більш коротке визначення. Тобто маркетингові дослідження – це функція, що є з'єднувальною ланкою між споживачем, клієнтом, громадськістю і товаровиробником за допомогою інформації. Тобто це визначення дуже схоже на визначення маркетингу. Єдина відмінність, що тут обумовлено і зазначено, що це робиться за допомогою інформації. Основними функціями маркетингового дослідження є такі: з'ясування та визначення маркетингових проблем, генерування, поліпшення і оцінка маркетингових дій, моніторинг маркетингової діяльності, поліпшення розуміння маркетингу як процесу. Серед основних принципів маркетингових досліджень можна виокремити такі: системність, тобто логічність, послідовність, періодичність проведення маркетингових досліджень, комплексність, урахування та аналіз усіх елементів і чинників у їхньому взаємозв'язку та динаміці, цілеспрямованість, тобто орієнтація на розв'язання актуальних, чітко визначених суто маркетингових проблем, об'єктивність, незалежність від суб'єктивних оцінок та впливів дослідників, надійність, інформаційне та методичне забезпечення, точність отримання даних, економічність, перевищення вигід від реалізації отриманих висновків та рекомендацій над витратами.
Результативність. Наявність проміжних та кінцевих результатів, що допомагають у розв'язанні маркетингових проблем. Відповідність засадам доброчесної конкуренції. Відповідно до основних завдань маркетингових досліджень можна віднести такі шість. Перше. Аналіз та прогнозні дослідження кон'юнктури ринку, тобто визначення величини і динаміки попиту та пропонування товарів, співвідношення їхніх величин, розрахунок місткості ринку в цілому та його окремих сегментів. Друге. Прогнозні дослідження обсягів збуту. Третє. Визначення конкурентних позицій, іміджу підприємства та його продукції, тобто дослідження поведінки споживачів, конкурентів, посередників, постачальників та інших суб'єктів ринку. Четверте. Аналіз результатів маркетингової діяльності підприємства. П'яте. Оцінка ефективності маркетингових заходів. І шосте. Розробка рекомендацій щодо поліпшення товарної, цінової, комунікаційної та розподільної маркетингової політики підприємства. Загальна структура маркетингових досліджень представлена на рисунку. Вона міститься з двох блоків – дослідження підприємства і дослідження ринку. Це типізовано за маркетинговим середовищем. Дослідження підприємства – це внутрішнє маркетингове середовище, і дослідження ринку – це зовнішнє маркетингове середовище. До дослідження ринку найчастіше використовуються такі методи: аналіз основних характеристик та темпів розвитку, дослідження попиту та пропозицій, умов їх оптимального співвідношення, аналіз місткості ринку, сегментація, встановлення тенденцій розвитку конкуренції, прогнозування дослідження збуту і багато іншого. До блоку дослідження підприємства або внутрішнього маркетингового середовища можна віднести такі варіанти маркетингових досліджень. Це аналіз результатів господарської діяльності, оцінка конкурентоспроможності, дослідження іміджу, оцінка ефективності маркетингових заходів і багато інших. Далі розглянемо основні види маркетингових досліджень залежно від мети використання інформації, способів її отримання, техніки проведення та кінцевих результатів. Відповідно до способів отримання інформації, найчастіше маркетингові дослідження поділяють на дві групи – кабінетні дослідження і польові дослідження.
Кабінетні дослідження – це маркетингові дослідження, основною метою яких є формування загальних уявлень про різні проблеми, аспекти маркетингової діяльності та поведінку суб'єктів на ринку. Інформацію для таких досліджень отримують через проведення експертами цілеспрямованих опитувань і спостережень за кон'юнктурою ринку, тенденціями його розвитку, за станом конкурентного середовища. Для здобуття інформації використовують часто офіційні видання, інформаційні бази даних підприємств. Під час кабінетних досліджень висококваліфіковані експерти широко застосовують методи економічного аналізу. А називають їх кабінетними, тому що для того, щоб отримати дані, не обов'язково виходити за межі кабінету. Польові дослідження – це маркетингові дослідження, основною метою яких є отримання не загальних, а конкретних уявлень про різні проблеми та аспекти маркетингової діяльності або поведінку суб'єктів ринку. Інформацію для таких досліджень отримують у результаті проведення цілеспрямованих опитувань, спостережень та експериментів. Для обробки інформації та отримання відповідних висновків часто також вдаються до методів економічного аналізу. Називають їх польовими, тому що для того, щоб їх отримати, зазвичай потрібно вийти за межі кабінету. Також існують і інші види маркетингових досліджень, відповідно до технік проведення та кінцевих результатів. Їх величезна кількість. Ми з вами розглянемо лише основні, такі як пілотні дослідження, панельні, метод фокус-груп і метод ділових контактів. Кожен з видів маркетингових досліджень має свої переваги і недоліки. Так, кабінетні дослідження характеризуються такими перевагами: швидкість збирання інформації, невисока вартість, відносна простота. Водночас польові дослідження характеризуються конкретністю, цільовим характером, контрольованістю процесів збирання інформації. Зараз більш детально поговоримо про різні варіанти досліджень відповідно до технік проведення і кінцевих результатів. Пілотні дослідження. Іноді їх називають метод пробного продажу. Це маркетингові дослідження, які використовують через брак повної інформації або за неможливості її збирання та узагальнення. Цей метод поєднує конкретні маркетингові дії – збут продукції, рекламування, зміну рівня цін і дослідження процесів з їхніми результатами. Найчастіше використовується принцип проб і помилок.
Під час пілотного дослідження перевіряють усі елементи майбутнього ґрунтовного дослідження серед кількох десятків людей. Виявляють труднощі, які ймовірно виникатимуть під час його проведення, і варіанти, як їх уникнути. Інколи в результаті такого дослідження з'являються нові гіпотези і збираються оперативні дані. Панельні дослідження – це маркетингові дослідження, які проводять на підставі регулярного спілкування з визначеною групою споживачів. Регулярного, тобто через однакові проміжки часу, з визначеної групи, тобто завжди з тієї самої. Це дає змогу проаналізувати стан та динаміку їхніх запитів, мотивацій і ставлень. Метод фокус-груп – це вид маркетингових досліджень, який проводиться під час невимушеного спілкування в групах порядка 60 осіб. Найчастіше групи формуються відповідно до рівноцінного соціального статусу, освіти, віку, сімейного стану, фаху. На основі фокус-груп визначають їхні погляди, ставлення до певних маркетингових проблем і до способів їх розв'язання. Метод ділових контактів – це вид маркетингових досліджень, який передбачає спілкування з представниками інших підприємств чи зі споживачами під час виставок ярмарок. Також можливо під час презентацій або дружніх зустрічей. Перевагами такого методу є безпосередній контакт із суб'єктами ринку. Водночас недоліком стає можливість отримання недостовірної інформації або чорного піару. Найважливішою передумовою досягнення цілей дослідження є дотримання логічної послідовності його етапів. Відповідно до цього, алгоритм процесу проведення маркетингового дослідження передбачає 8 послідовних етапів. Перший – визначення проблеми. Другий – оцінка можливостей дослідження проблеми. Третій – формування цілей і завдань маркетингового дослідження. Четвертий – розробка дослідницького проєкту. П'яте – збирання та систематизація маркетингової інформації. Шостий – аналіз інформації. Сьомий – підготовка звіту та його захист. І восьмий – прийняття маркетингових рішень.
Маркетингові дослідження підприємства можуть виконувати самостійно або з допомогою спеціалізованих дослідних організацій. До власних організаційних форм проведення маркетинг-досліджень належать відділи маркетингу, тимчасові організаційні структури, такі як ради, консалтингові групи, венчурні групи. До зовнішніх форм проведення маркетинг-досліджень можна віднести творчі колективи викладачів та студентів, інформаційні фірми або організації, консалтингові компанії, рекламні агенції або агенції з проведення маркетингових досліджень. На цьому ми завершуємо дану тему. Але для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі три питання. Перше. У чому принципова різниця між кабінетними і польовими маркетинговими дослідженнями? Друге. Які основні недоліки методу фокус-груп? Третє. В яких умовах та для якого ринку є ефективним метод ділових контактів? Також хочу зазначити, що кафедра маркетингу та управління бізнесом пропонує окремий курс «Маркетингові дослідження», який містить набагато більше інформації, а також інструментів для аналізу ринку. Ми з вами в курсі маркетинг будемо використовувати і далі деякі варіанти, техніки і сценарії маркетингових досліджень, але тільки певні. Дякую за увагу і до зустрічі!